Універсальний культиватор ролмако. Приїхав до свого клієнта. Пружина борона, закриваюча клиновий каток, балка освітлення, балка очищення катка Easy Clean на пружинах. Ряд вирівнюючих дисків регулюється винтом, кліпси, регулювання глибини роботи, десять стійок на подвійних пружинах, кріплення хомутами блоків. Рама виконана шведської сталі рівнозернової, показчик глибини, культиватор ролмако Ю чотириста тридцять шість преміум. Працює від шести до тридцяти п'яти сантиметрів. Цікаво, телефонуйте.